Від суботи на усіх автошляхах Києва не можна буде рухатися зі швидкістю понад 60 км за годину. Нагадаю, раніше можна було до 80. До обмеження вдалися через ускладнення погодних умов. Як довго це триватиме, дізнавався Ярослав Марченко.
Цим дорожнім знакам залишилося висіти ще 2 дні. З 1 листопада на усіх дорогах Києва обмежать швидкість руху до 60 км на годину. Причина такого обмеження – підвищена аварійність на слизьких зимових дорогах, а також снігоприбиральна техніка на проїжджій частині. Проте вже в квітні ці знаки повернуть на своє місце, запевняють у ДАІ.
Зазначені дорожні знаки будуть встановлені у період з квітня до 1 листопада. Тобто 1 листопада швидкісний режим, дорожні знаки будуть демонтовані, і на цих ділянках доріг буде звичайний швидкісний режим.
Але тільки зниження швидкості руху не допоможе зменшити аварійність. Важливо, яка гума встановлена на автомобіль при настанні холодів. У деяких країнах Євросоюзу за рух узимку на літній гумі передбачена адміністративна відповідальність. Українські даїшники можуть хіба що провести профілактичну бесіду. Цим і користуються водії і нехтують безпекою своєю і пішоходів. Згадують, що треба перевзути авто лише коли дороги вкривають сніг і крига. На цей час і припадає найбільша кількість аварій. На шиномонтажі кажуть, витративши 200-250 гривень на заміну коліс, можна не тільки заощадити гроші на ремонті авто, а й зберегти життя.
Очередя большие появляются при первом снеге, когда выпадает первый снег. Люди ездят до последнего на летней резине, боясь, что будет большой износ зимней резины. А нужно как? Заранее, до первого снега, когда только первые холода, записываться на шиномонтаж, приезжать, переобуваться и это все делать без очередей.
В правилах дорожнього руху написано: зимову гуму потрібно ставити на авто, коли середня температура впала нижче 7 градусів. Вже другий тиждень температура не підіймається вище цієї позначки. Запитаємо у столичних водіїв, коли вони перевзувають своїх залізних коней.
Когда температура ниже 5 градусов.
Ну, на следующей неделе, когда температура уже ниже опустится.
Сейчас погода сухая, еще так лучше даже ездить. Сейчас, ну, по такой погоде на шиповке не поездишь, опасно.
Одеваю всесезонную летом и зимой. Нормально.
І пам'ятайте, взаємоповага на дорозі – єдиний спосіб уникнути ДТП. Ярослав Марченко, Антон Квітень, ТVi.